Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поспілкуємось на таку тему. Чи потрібно робити аналіз законодавства України? Чи не потрібно його робити, а залишити так, як воно є? Дуже часто, коли розповідають різні люди, які є представниками влади, як на місцевому рівні, як на обласному, як на державному рівні, вони розповідають про зміни, про те, що треба робити відповідні дії для того, щоб ці дії відчували мешканці, люди, які проживають на територіях. І це все правильно. Але країна живе не просто так, вона ж живе по законам, по тим законам, які приймають народні депутати України як законотворці. І скільки цих законів? Можливо, 1000, можливо, 3, 5 або більше, невідомо. Але чи існують такі випадки, що прийняті вже закони, вони не відповідають дійсності і порушують права, свободи людей? Хтось робив аналіз в цьому питанні? Особливо це мова йде про народних депутатів України. Вони ж приймають ці закони, вони аналізують ці закони. А ці закони спускаються на місця. А на місцях, ви знаєте, є міський голова, місцеві депутати. І вони також, як представники влади, додержуються Конституції, найголовнішого закону України, і інших законів, якими вони керуються. І ось питання, хтось з усіх їх аналізував питання законодавства. Чи потрібно його змінювати, чи потрібно його доповнювати, розглядати. Бо прикладів можна наводити дуже багато. І ці приклади, мабуть, можуть наводити ті люди, яких обрали, це депутати Верховної Ради, це голови громад, місцеві депутати. Я кажу зараз про обраних людей. Вони цими питаннями мають займатися. Вони мають весь час аналізувати так, як вони виконують ці закони і додержуються в першу чергу Конституції України. Але хочу наголосити про те, що є один закон, який стосується всіх. Всіх тих людей, які хочуть бути кандидатами і претендувати на якісь посади, отримати статус депутатів. Мова йде про закон, який має назву Виборчий кодекс України. От хтось аналізував цей закон, як він був затверджений, як його розглядали, що вносили депутати і в ітогі, в результаті, що ми маємо. Що каже Виборчий кодекс України? А він каже про те, що Головна мета цього закону про те, що діє пропорційна виборча система. Тобто людина, яка хоче бути обраною, має представляти політичну партію. Оце основа цього закону. А згадайте, коли в 96-му році при прийнятті Конституції України діяла мажоритарна виборча система, де кожен, незважаючи на політичну партію, міг стати кандидатом. А зараз все змінилося. І саме початок цих змін в лапках почало відбуватися в 2017 році, коли був дан старт виборчій системі. Я хочу зараз вам нагадати ті політичні партії, які розглядали і голосували за законопроект під номером 3112/1 стосовно Виборчого кодексу України. І це були депутати Верховної Ради України 8-го скликання. І самі найактивніші фракції проголосували за виборчу реформу. А це об'єднання «Самопоміч». Згадайте, були такі 80%. Радикальна партія Олега Ляшка. Також були такі 70%. Народний фронт також були 69%. Батьківщина, пам'ятаєте, 65%. І на той час президентська фракція Блок Петра Порошенка 49%. І ці люди голосували за цей виборчий кодекс, за цей законопроект 3112/1. Але вони порушили в першу чергу, коли розглядали тоді ще цей законопроект, Конституцію України, статтю 22. А Конституція 22 наголошує про те, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. А цей виборчий кодекс, який, до речі, був прийнятий вже в 2019 році, він допустив звуження змісту існуючих прав і свобод. Бо людина має представляти політичну партію, і ось тоді людина може стати кандидатом. Ось в чому питання, ось в чому полягає аналіз законодавства. І цей Виборчий кодекс України діє по сьогоднішній час. По цьому виборчому кодексу відбувались вибори в 2020 році. Згадайте весь цей процес. А що відбувається на місцях? Як там відбувається аналіз законів від голів громад? Вони це взагалі розглядають? Я кажу про закон України про місцеве самоврядування. Там також є окремі питання, на які треба звертати увагу, і треба вносити зміни в законодавство.
Тому, шановні глядачі, закони – це закони, а аналіз законів – це зовсім інше. І саме на прикладі Виборчого кодексу України, який обмежує зараз і з 2020 році обмежував права, свободи всіх людей, існує ця проблема на сьогоднішній час. І саме Конституція України, стаття 22, порушена на сьогоднішній час. Тому, шановні глядачі, ось така інформація стосовно аналізу законодавства. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом розуміти всі ті питання, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.